Вітаю на моєму каналі. В сьогоднішньому відео ви побачите акційні товари. Приємного вам перегляду! Ваза для квітів 77. Килимок для розкатування тіста 129. В наявності є кілька варіантів кольорів. 169 коштує набір для творчості картина «Антистрес». Серветки вологі 110 штук в упаковці, ціна 25. Високі шкарпетки жіночі 22 гривні. Чоловічі махрові 19. Рукавички для саду 9 гривень. В наявності залишився оранжевий колір. Консерви для котів 29 зі смаком індички. Паштет тунець 17 гривень за 100 грамів. Паштет індичка 23. Кава смажена 279 за 900 грамів. 299 кава в зернах 1 кг. Нескафе Голд 229. Нескафе Класік 169. В упаковці 170 грамів. Форт 84. Експресо 84, 225 грамів. Сироп до кави Монік 29. Цукерки Lexus 33 гривні 100 грамів з ароматом полуниці. Напій кавовий розчинний 12 за 50 грамів. Кава розчинна чорна карта 55 з 26 по 03 березня. Чай чорний 25 штук в упаковці 37. Суп гороховий 9, 60 грамів. Каша вівсяна швидкого приготування 7. Вермішель швидкого приготування 6. Обід готовий, гречана каша з грибами 22 гривні, 250 грамів.
Чай зелений лісові ягоди 35. Набір цукерок 37 гривень 200 грамів. Цукерки шоколадні 34, в упаковці 200 грамів. Цукерки від Любімов 49. 55 за 100 грамів з 26 по 10 березня. Форма для запікання скляна 179. Вінчик силіконовий з металевою ручкою 19. Фужери для шампанського 88, в упаковці 2 штуки. Баночка для спецій 34. Ситко з ручкою 39. Кухоль скляний 19. Тарілка десертна 49. Салатник 49. Ланчбокс 77. 88 друшлак металевий з ручкою, діаметр 24 см. Ковшик з ручкою нержавіюча сталь 55. Миска глибока металева 24. Набір стаканів пластикових 24, в упаковці 3 штуки. Сковорода алюмінієва 179. Ємкість пластикова 22 гривні. Рушники паперові 24, 160 листів. Серветки паперові 44, в упаковці 350 штук. Набір рушників 29, 2 штуки в упаковці двошарові.
27 гривень. Акція з 26 по 03 березня. Рушник паперовий 21 гривня за один рулон. Крем-фарба для спортивного взуття біла 39. Губка для нубуку та замші 17. Спрей водовідштовхувальний 59. Фарба для замші велюру 59. Об'єм 300 мл. Акція з 19 лютого по 3 березня. Сушарка для взуття 119. Сушарка для взуття електрична 59. Серветки вологі 120 штук в упаковці 29. Шампунь Шаума 57. Шаума проти лупи 69. Шампунь для всіх типів волосся 59, 250 мл. Кондиціонер 64. Шампунь 77. Бальзам-кондиціонер 59. Шампунь для волосся 94. Шаума 88, сухий шампунь. Спрей-кондиціонер 59. Філер для волосся 39, об'єм 10 мл. Маска для волосся 62 гривні. Бальзам філер 114.
Фарба для волосся 34.